Наше сьогоднішнє свято присвячено спілкуванню. Ми дуже любимо нашу рідну українську землю і присвячуємо це свято саме рідній українській мові.
Але це було не просто свято, це було інтерактивне спілкування в Обухівській спеціалізованій школі номер п'ять. Ініціатори проєкту, вони ж і ведучі Оксана Гордієнко і Юлія Войтенко, вирішили спробувати нову форму спілкування і нові методи у вихованні патріотичних почуттів школярів.
Ви знаєте, що на світі, діти, близько трьох тисяч мов. І саме в цьому пишному букеті значне, чільне місце займає українська мова.
Зайняла третє місце
Після якої це, Юлія Миколаївна?
після французької та перської.
Підготували школярі і екскурс в історію по датах, коли українська мова пригнічувалася. Та негативні моменти української історії вирішили не акцентувати, а виділяли культурні надбання нашого народу.
Знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши мрію та надію, жорстокий світ добром перемогли.
Ведучі спілкувалися з залом, запалюючи глядачів своїм азартом і веселістю. Кожен присутній міг висловити свою думку і вплинути на хід свята. Тут були представлені й концертні номери, серед яких пісні, танці і сценічні постановки.
Разом живність такою продається бабик. Лапки сірі, хвостик білий, м'який лобик.
Долучилися до підготовки проєкту школярі п'ятих, шостих, восьмих, дев'ятих, десятих і одинадцятих класів. Незважаючи на велику вікову різницю, юні артисти спрацювали добре і подарували присутнім море незабутніх вражень.
Спілкування і натхнення. Чом же наше сьогодення бруд у мову занесло? Як почую, я тащусь. Перша думка, що комусь важко йти, спочить він прагне, мабуть, ноги ледве тягне. Виявляється, тащусь, то радію, веселюся, ще й приколююсь лунає. Чим, до кого, я не знаю. Кльово, хто кого клює, скільки ж слів хороших є. Добре, гарно і чудово. Викинь це жаргонне слово.
На свято був запрошений обухівський поет Олександр Хмельовський. І не просто так. Одним з номерів була театралізована постановка його гуморески.
Він подався на уроки, взувши драні шкарпатки. А Назустріч крок за кроком йдуть, як нові чобітки. Де ж це, друзі, ви ходили? Де проводили цей час? Хто ж вас вивів так уміло? Любо глянути на вас.
Конкурси і вистави від зразкового театру мініатюр «Мельпомена» стали чудовим подарунком глядачам.
Чего? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Баба в руки кухлик взяла і нахмурила брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови.
Зал активно брав участь у всьому, що відбувалося. Організатори свята такою віддачею задоволені і переконані, що глядацька реакція залежить від сімейної атмосфери школи.
Ви знаєте, задоволені. Сподівалися на щось таке, що діти не висидять, можливо, будуть кричати, викрикувати, але дуже задоволені. Сприймали, грали. Це говорить про те, що у дітей існує десь в душі та живинка, яку їй хочеться бачити.
Діти повинні відчувати, що ми живемо своїм життям. І якщо вони оце відчують, що ми єдине ціле, вони завжди будуть нас розуміти з півслова.
Тож інтерактивне спілкування пройшло по-сімейному тепло і одночасно патріотично. Наталія Білогурова, Ігор Салата, студія «Бард».